Здорово, братва, з вами ваша кіса KotychokJR, і сьогодні ми будемо покажу точніше, як нормально слухати музику без всякого безкомфорту м, і всякої такої фігні. Чому треба іменно мій спосіб, точніше не мій спосіб, ним користується багато людей, тому що, ну, SoundCloud, він, звісно, прикольний, але в ньому мало кастомізації і вообще в ньому багато мусора. Тому дивіться це, як хакнути Spotify і нормально з адблокерами, з крутими темами і комфортом слухати музику.
Ну, всім здорово. А, сьогодні буду показувати от наглядніше зараз, як, от, як зробити отакий Spotify. От, як бачите, в мене він виглядає інакше, тут є теми, от. А, є всякі теми, є всякі фішки, припішки. Саме головне, що в мене є AdBlock, тобто я можу абсолютно безплатно, класно слухати музичку без ссаної реклами в Spotify, що дуже класно. Ну, я це нагля... так як він у мене вже на Windows встановлений, мені лінь це все робити, я наглядніше це покажу на Mac O S. Тому, ну, робиться воно приблизно так ж само, я зараз поясню. Погнали. І от ми вже на Mac. Е, зараз я от буду вам показувати, як це робити. Для початку вам треба, звичайно ж, Spotify. Е, бажано, щоб він був. Ну от він у мене вже зламаний тут. Я зараз точно вам покажу, як це зробити. Бажано, щоб він був, точніше, не бажано, щоб він був точно скачаний іменно з офіційного сайту, не з App Store, не ні з якого Microsoft Store. Іменно вот. Е, я на базі Mac покажу, но, ну, на Windows все так само робиться. Заходимо на Spicetify, сайт такий от. spicetify точка app. Install now. І е, от Windows вам треба скопіювати чисто оцю от фігню. Оцю от вам не треба буде. Тільки оцю от. Ну, так як ми на Mac, на Linux все так же само робиться. Робимо цю верхню команду і заходимо в термінал. В Windows це Windows PowerShell буде. Вставляємо Command V, либо Windows V. Ну, це вже що ви хочете. І інсталюємо. От, Run Spicetify, how to get started. Е, тут він пропонує, щоб ми скачали оцей от Marketplace. От оця от фігня, це Marketplace, і він нам допоможе ставити теми, адблокери і всяку таку фігню. Y, тобто yes. Ну, інсталюємо. У вас перезапускається вот. Е, Spotify is spiced up. І е, ви його, ну, клінапите. Ну, воно е, само почистилось і переустановилось. От, у нас тепер є от такий Spotify. У мене вже є теми, і от що ви можете тут скачати. От у мене install, це adblocker, і отака от фігня. Тут тем багато всяких різних прикольних. От, мені подобається це текст, і, ну, є багато прикольних. Тому, ну, рекомендую, точно скачайте.